Окей, є 15 хвилин, щоб залетіти на Blue Gate ще раз. Workshop. Несеться. Набої, Hullcracker. Пушка, заєбіс. Є пушка. Разйоб. Оцей, та, той, що типу сам собі Restores one health every. У нього 16 слотів, але похуй. Так. Цих 10. Цих 10. Цих 10. Цих 2. Хай буде так. Окей, я ще один можу зробити Motion Core, зробити собі синтезованого пального маловато. Та хай буде так. Давай отак ще зробимо. Так, щити. Раз, два, три. Тинс, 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 тинс. Тинс, бинти. Тинс, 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 хай буде. Тинс, хай буде. Хай буде. Цей адреналін. Ці бинти. 24, 24. Тинс, тинс. 49. Окей, це сюди. Енвіл. Рейдимо його. Та ні, Рокетір то похуй на нього. Я про Бастіона. Похуй на нього. Nice, слухай, прям. Так. Цю штуку давай сюди. Набої ж треба на нього. Workshop, набої. Фонарь, фонарь, фонарь такий жорсткий. Так, все у мене є необхідне. У мене є Anvil, у мене є Hullcracker, який треба апгрейднути. Що як лох з неапгрейднутим Hullcracker, та, блядь. Increased fire rate. Ну окей, погнали. Вже якщо типу загублю, то загублю по повній програмі його. Все, норм, несеться. Я готов. Я готов. Готов же ж, та? А, ні, не готов. Не вистачає місця, блядь.
Похуй. I'm ready. I'm ready. I'm ready. I'm ready. I'm ready. I'm ready.
A few moments later.
Привіт, привіт, привіт. Здрасті, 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 здрасті. Ой, ти, блядь. І вас там двоє, а мені воно щось не дуже подобається, що вас там аж двоє. Але ладно. По одному. Я зрозумів, я зрозумів, я зрозумів. Я зрозумів. Та пішов ти в жопу, ти вже, блядь, сходу отак от. А цей, а поцілунки спочатку. Пізда.
Surprise, motherfucker.
Єбать, єбать! Похуй на нього. Hey, do you have the defib, bro?
I do not have a defib, sorry.
Oh, fuck!
I'm sorry, mister. I've got 3 lure grenades, but that's it.
Fuck. Fuck.
Looting 3.
Fuck.
Do you have the survivor augments?
I believe so, but it's not survival.
Well, you can crawl towards the extra. 400 meters.
Yeah.
You can do it. I'll protect you. Let's go, Misty.
Man, just promise that you will finish my task for now. You should kill a lot of Rocketeers. Man, you will be impressed with my loot.
Is your health going down?
Man, you,
I know, but Mister, you're not gonna die.
man, <laughs> it seems that
Do you have the do you lose health when you stand still?
it's hard to say. No, yeah, I'm losing it. Yeah, I'm losing it. Yeah. Yeah. Man, do you have the fib? Oh, no. No, I'm dead, man. Just loot me. Just loot me. Fuck. Fuck, блядь.